Дуже приємно і дуже несподівано. Важливіша командна перемога, тому що волейбол – це ще все-таки командний вид спорту. Ми перед ігрою завжди слухаємо музику, налаштовуємося перед ігрою. Всі разом перед самою грою стаємо в коло, обговорюємо всі недоліки, які в нас були. Погано приземлилася, дуже переживала за команду. Дзвонили, питалися, як там, що там. Третю партію знала, що програли, дуже почали переживати. Але четверту сказали, що вибороли. Я дуже була радісна цьому.
Пролунала така фраза, що граємо заради неї, щоб перемогти заради неї, щоб вона теж відчула цю перемогу.